Купи новорічних сосен та ялинок біля сміттєвих контейнерів почали з'являтись після Водохреща. Утилізують таким чином їх у Новгороді-Сіверському вперше.
Перший день. Ну як, м- менше об'єм вивозять. Так большой об'єм, а так менше.
Ігор – переселенець з прикордонного Грем'яча. Виїхав звідти з родиною у жовтні через обстріли. Влаштувався на роботу в міському благоустрої. Щепоріз тут використовують з осені. Ігор з напарником подрібнюють ним зрізане гілля. Сьогодні сосни та ялинки. Таку купу перебивають за три хвилини. Жительки міста Світлана і Валентина останні кілька років ялинок вдома не ставлять.
Свалки вот эти, что лежат, они, во-первых, э, ну, польза из леса, уходит лес. А теперь два неделю постояли, выбросили куда? На мусор.
Да.
Так лучше оно пускай перерабатывается, и будет еще какая-то польза.
Сколько я помню, лет пять точно вот это, вот такая вот свалка. Точно так вот. Никто ее не убирает.
Короче, аппарат это очень надо.
Ага.
Мы за. Когда аппарат будет работать, мы будем ставить елку.
А, вот едет.
Місцеві зносять ялинки до сміттєвих контейнерів. Щепорізом такі купи перебивають на місці. Всі ялинки планують зібрати і подрібнити за день-два.
Я думаю, два-три прицепа ми повинні набити. Це по всьому місту. А якщо не перебивати, то це треба вивозити десь десять, п'ятнадцять, двадцять прицепів. Це і екологія, і паливо економія. І так воно піде для опалення е, міської ради. А так, що просто викинути на сміттєзвалище, це теж не вихід.
У минулі роки зібрані по місту ялинки звозили на територію комунальної лазні, де спалювали у топці. Цьогоріч ялинки привезуть сюди уже у вигляді щепи. Її використають як паливо. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.